Вже пройшли 3 тижні з моменту, як я народила, настав час прийматися за справу.
І
Всі вже давно посіяли перці, і хтось вже посіяв помідори, і в когось вони вже всі виросли, але це не я.
справу.
Звичайно, після пологів мені треба був час для того, щоб відновити сили. І я як могла намагалася відпочивати, хоча дуже хотілося щось сіяти.
І
Перці можна сіяти до кінця березня, а помідори ще до середини квітня. Тому я все встигаю, все ок, не треба нікуди спішити. На тому тижні я посіяла на розсаду перці і баклажани, і десь після 20-го буду сіяти помідори.
шити.
Звичайно, однією рукою з новонародженою дитиною це трошки проблематично робити, але все одно кайфово. Перш за все, я замісила ґрунт, це торф рівненський плюс вермікомпост. Я не збираюсь підживлювати розсаду ніякими мінеральними добривами, тому хороший ґрунт – це залог успіху.
Я пост.
Я дізналась, що перець не любить пікіровку, тому саджаю розсаду одразу у великі касети по 300 десь мілілітрів.
Я
Сію по дві насінинки в касету, потім також вдвох буду висаджувати в ґрунт на грядку.
сів.
Подивимось, що з цього вийде. Вже є перші сходи і перців, і баклажанів, які я сіяла на наступний день після перців. Значить, поки все зроблено добре. А на підвіконні в мене зелениться ось така красива цибулька, яку я з задоволенням вже додаю в салат.